Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного. І лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть Прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили, але хто буде зводити хулу на Духа Святого, то той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали: він має нечистого духа. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonu, monachyni, наші дорогі міністранти, браття rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, kochani parafiany, дорогі наші строїтелі, ремонтники, які теж на Мші Святій участвують на другому етажу сьогодні. Кохані любі Божі діти, дуже багато разів люди запитують, коли чують цю Євангелію, як Святого Марка в 3 розділі ми сьогодні читаємо, що це за такий гріх проти Святого Духа, що всі гріхи Бог простить людині, а цього гріха проти Духа Святого не простить. І з одної сторони це якби трудна відповідь, ну бо як ми спитаємо Духа Святого, що ми таке проти Нього робимо, що нам не проститься. А з другої сторони, це якби дуже така проста річ, проста логіка в цьому, тому що ми, коли зрозуміємо, що Дух Святий хоче з нами зробити, то ми тоді розуміємо, що ми маємо робити, щоб було добре, а чого маємо не робити, щоб, власне, не супротивитись Духові Святому. І так як ми знаємо із Біблії, із катехези Костьола, Бог Отець сотворив цей світ, Ісус Христос, Божий Син, прийшов і відкупив цей світ, спас, а Дух Святий освячує все те, що є створене, і провадить Костюл, Церкву Божу, яку заснував Ісус Христос.
Освячення і провадження – це є завдання Духа Святого сьогодні в світі, в людстві. Очевидно, ми зараз скажемо, що Дух Святий має дуже багато, скажімо, обов'язків і цих чинностей, яких виконує. Але в нашому спілкуванні з Богом, в наших відносинах з Господом Богом, ці дві речі найважливіші – освячувати і провадити. Це так, як батьки вчать дитину. Колись святий Отець Піо, Падре Піо, помітив таку реальність в людському житті і колись пояснював в своїх проповідях, в своїх науках, що так як батьки вчать дитину і тримають її за руку і розказують, як робити, і потім приходить момент, коли потрібно вміти відпустити цю дитину, але тільки тоді, коли батьки, тато і мама помічають, що ця дитина вже сама починає думати, ходити, розмовляти, щось робити. Як вже тато чи мама помітили, що дитина бере кружечку і сама п'є воду, вже можуть відпустити цю кварточку, вже не мусять тримати, бо бачать, що ця дитина починає собі радити. І коли дитина щось запитує, батьки якби тренують їхній розум, мудрість, розсудливість і запитують, наприклад, принаймні в мене так вдома було, коли я вже доростав, скажімо, ще дитина, але коли вже трошечки підріс і приходив з якимись запитаннями, мама завжди казала, а як би ти зробив? От скажи свою думку. І це був такий екзамен життєвий. І коли мама каже, ну добре, але тут треба ще чуть інакше, або дуже добре, все, отак роби, як ти думаєш. І приходить такий момент в нашому житті, коли ми, як християни, повинні свідомо почати мати свою думку. Не то, що хтось каже, не то, що хтось підказав, хтось порадив, десь я побачив, щось мені сподобалось. Але зріла людина, віруюча, зрілий християнин – це той, котрий слухає Духа Святого, бо Він провадить нас. І коли ми робимо так, як Він нас освячує, бо на щось погане Бог ніколи не благословить. Так казав колись один священник, батюшка православний, Бог ніколи не кропить свяченою водою бандита, який йде красти. Так, завжди це є благословення на щось добре. На щось добре. І справді скажу вам, в мене теж священники, друзі є православні, які мені колись сказали, я, очевидно, якби був свідомий цього, але ніколи так не практикував, бо хтось приходив, ой, чи помоліться, ну то давай помолимося. Так? А він каже, я завжди питаю, за що, навіщо, а чому, йду до больниці, чого йдеш до больниці? Так? Я думаю, ну як чому? Йде людина, По здоров'ю треба. Ні, він каже, ні, до больниці не завжди йдуть за здоров'ям. Треба питати, чому, бо ще таке наблагословиш, що треба буде ховатися. І ось ми повинні думати, на що нас Бог благословляє. І якщо ми робимо щось проти того, як нас Дух Святий провадить, якщо ми робимо проти того, як нас Дух Святий освячує, то це Костюл теж вчить, що коли є надмірна така надія або уповання на Духа Святого, а буду грішити, і так мені Бог пробачить, то це є таке занедбальство, це є святотатство в сторону Бога, це є неповага до Господа. І сама ця процедура в нас, сама ця думка, інтенція, спосіб, який ламає наше відношення, ось він може бути непрощений. Чому? Тому що ми собі не пробачимо. Так якби хтось нам казав, не роби, не лізь, не трогай, не доторкайся, ми взяли і думаємо, ну чого ж я не послухав? Колись я вже говорив такий приклад тут в костілі, як в нас в школі, очевидно, кожна дитина хвалить своє дитинство. Я собі так думаю, в нас було дуже цікаво, що ці старі всякі, старінні, скажімо, якісь звичаї, якісь ігри, конкурси, забави. І пам'ятаю, що найчастіше дівчата цим займались, провадили таку анкету, в якій було написано, там, не знаю, з 30-40 питань, а що любиш, а яке хобі, а що подобається, який колір, а яку музику слухаєш. І це тих питань було мільйон, скажімо. І один листочок там такий був цікавий, очевидно, я вже хотів його відкрити, але переді мною був інтересніший хлопчинка, якийсь такий більше цікавий, який хотів першим знати. І я собі думаю, до сьогодні добре, що я не відкрив. Там був такий згорнений листочок багато разів, і коли його відкриваєш, там написано, ну це ще тоді, звісно, вони були і по-українськи, і по-російськи, це ж в селі Суржик, там в одному реченні було три мови, ну і написано там не можна, нельзя, не вольно, ще там. І відкриваєш, там щораз більше, нельзя, нельзя, не можна, не можна, не вольно, не вольно. І останній листочок якби розгортаєш цю згортанку, і там написано, видишь, какая ты свинья, ведь написано нельзя. І ти собі думаєш, ну на що ж я ліз, так? Я собі думаю, слава Богу, що не я відкрив. Ось, і ми не раз так, знаєте, уповаємо на це, що самі себе караємо. Ну навіщо я це зробив? Тож підказував Дух Святий. Так? А ми собі думаємо, так, буду грішив, вкрав там, не знаю, мішок тирси на колгоспі, то ще там з півмішка краду, все одно треба йти до сповіді. І ось це є непрощення. Або хтось каже, я не піду до сповіді, бо я вже такий грішний, що Бог мені взагалі не має простити. Ну, навіть Бог безсильний, щоб мені пробачити. Тобто є недовіра до Бога.
І принаймні ці дві речі, вони завжди є такі найголовніші, щоб ми їх остерігались, щоб ми не перекреслили Духа Святого, який провадить і який освячує. Ось і це є та логіка, той розум, щоб нас, сатана не обманув, щоб ми не поміняли своєї такої свідомої, здорової думки, щоб ми не втратили якоїсь логіки, так як хтось мені колись розповідав, очевидно, може, це трошки зробили з цього байку, але зустрілись два друга, і один хвалиться, каже, мені там мій стрийко чи там дядько, каже, ну, знаєте, з'їхав з глузду, здурів, бо подарував мені $1 000 000, каже. А той товариш каже, ну, то як ти такий багатий, то пожич мені хоч $1000, пожич. А той друг каже, але ти чуєш, це ж не я з ума зійшов, це мій стрийко здурів. Я ні, я тобі не дам. Тобто він до кінця свідомий. Він до кінця свідомий. І ось наша така божественна свідомість, що я маю зробити? Хтось щось прийшов, гайда, бігом пішли. Ні, чекай, чекай, я подумаю, так, от, чи це буде по-божественному, чи Господь буде задоволений з цього, чи Бог нас там провадить, чи Господь буде чекати на кінці цієї дороги мене, може я піду, а там Бога нема, то навіщо мені йти? І ось тут є ця різниця між тим, що нам прощено і не прощено. І так як сьогодні Ісус Христос пояснює, що я не виганяю дияволом злого духа, бо злий дух, якщо сам в собі поділений, він розпалиться, закінчиться його царство. Тобто він не може йти сам проти себе. А люди нарікали, що от, не то, що нарікали, але якось так обсуджували Ісуса і не довіряли Йому. І можна сказати сміливо, що вони перекреслювали Його божественність, бо ж не казали, що ти як Бог виганяєш злого духа, але говорили, що дияволом виганяєш злого духа, Вельзевулом, це є, дословно перевести, це князь мух, князь комарів. Так? Тому ми теж собі вже пояснювали колись, що пастирі, чабани, коли виганяли далеко десь вівців, вони змащували голову олією для овечок, щоб їх ці мухи не обсідали. І щоб вони, якщо муха обсідає і гризе, то овечка, вона може десь там до каміння, до скали дертися чи вдарати головою, може забити себе. І тому мухи боялися олії. Так? І вони тоді на цих помазаних овечок не сідали. А Ісус каже, ви ще мене називаєте, що я князь мух, то як ви мене погано називаєте, як ви мене не шануєте.
Ось, і тоді Ісус пояснює, що таке гріх проти Святого Духа. Так? Ви не прийняли мене як Божого помазаника, як того, котрий відганяє злих духів, бо я є помазаний своїм Отцем, на мені є Дух Святий, а ви мені таке говорите. І ось Ісус на собі, на своєму прикладі говорить, що не можна знеславляти Бога, не можна в такий спосіб говорити так про Бога. Це теж, можна сказати, є заповідь друга, не взивай Бога надаремно, тому що там було, власне, не пошанування імені Божого. Ось, і так би ми могли цю Євангелію сьогодні трішечки розшифрувати, а самі для себе задуматись, наскільки я справді є з'єднаний, з'єднана з Богом, наскільки Господь так сміливо, відважно може війти в моє життя, бо я йому на це дозволяю, запрошую Бога в своє життя, і наскільки можу бути помазаним, бути помазаною Богом, Духом Святим, керуватися тим, що Господь каже, підслуховувати те, що Бог говорить, і вслуховуючись в це, дати можливість Богові провадити мене. Так як Дух Святий провадить Костьол, Церкву Божу, так само я теж є цією церквою, я теж є в цій родині Божій, в сім'ї Ісуса Христа. Я хочу, щоб Бог провадив також мене. І це є правильне рішення віруючої людини, яка запрошує Бога в своє життя, яка може теж сказати за псалмистом, як ми сьогодні в псальмі співали, з ним Божа правда і Господня милість, співайте Богові чудеса Він творить. І це чудо, яке творить Бог, так, це чудо, воно є видиме в нашому житті. Так, воно є видиме, тому що ми все, що отримуємо від Бога, не кажемо, що це якесь там совпадіння, збіг обставин, але це є чудо Боже. Так? І тому ми прославляємо Бога як Царя і здіймаємо цей радісний оклик Господу, прославляємо Бога в спільноті церкви. Тому Євангелія сьогодні нам в цьому допомагає, щоб ми могли правильно Бога прославити, могли мати добрий намір в сторону Бога в наших відносинах і ніколи не ставити цієї злої сили, сили Духа Злого, ніколи не ставити вище Бога, так? Тому що ці злі сили діють, але Бог є сильніший. І ми не боїмося тоді, що диявол щось може нам зробити. Тільки ми, покладаючись на Бога, маємо свідомість, що Бог нам допоможе. Так як Вже так на кінці скажу на прикладі дітей. Правда, коли ми старші виходимо з дому, ми дивимося на погоду, чи є сніг, чи мороз, чи дощ падає, чи спека, і пробуємо діточок маленьких там вдягнути відповідно, а діти виходять, їм все одно. Просто мама, тато, наприклад, беруть їх до костьола, і їм взагалі навіть в голову думка не входить, в що вдягнутися, яку шапку взяти, чи треба рукавиці, чи не треба. Так, всі, хто маєте дітей, розумієте це. Тому що вони собі в своєму світі живуть, це їхній космос другий. Це нам треба думати старшим, щоб дитина не заслабла, не простудилась, не намочила ноги, щоб якийсь зонтик дитині дати чи плащ. А дитина просто вийшла з дому і все, це ваша проблема, батьки, так? Ви мною опікуйтесь. І ми так само, це не то, що ми не хочемо бути якимись там, безрадними, так? Але ми хочемо повністю уповати на Бога. Ми виходимо, як ця дитина з дому, і знаємо, що Бог за нас турбується, що ми є повністю віддані під Божу милість, і Господь нас супроводжує. Тому така надія на Бога, вона показує, наскільки наші відносини з Богом є реальні, такі правдиві і щоденні. Не просто коли Бог мені потрібний, але завжди, завжди ми з'єднані з Богом, тому що колись прийдеться нам завжди бути з Богом з'єднаним в небі, і цього потрібно сьогодні нам на землі вчитись. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.